Так, всім доброго ранку. Ну що, ми починаємо наш шлях в б'юті-сферу. Отже, сьогодні ми йдемо. Боже, скільки людей в училище. На сьогодні буде знайомство з нашим майстром. Також ми будемо знайомитись з нашими коліжанками, з якими нам навчатися цілий рік. Ну і нам будуть щось показувати з інструментів і всякого такого. І будуть розповідати щось цікавеньке. Сьогодні дуже добра погода. Можна йти ось так ось. Футболочки, в шортах. Мені таке подобається. На годиннику без 15 9, а ми вже підходимо до вчилища. Бачиш, там стільки народу. Букет на 1 вересня.
Рух Олександр В'ячеславович. Майбутні професіонали сфери послуг виходять вперед. Об'єднане вище професійне
Ну що, урочиста лінійка вже завершена. Все, і тепер я першокурсник знов. Тепер я перукар-модельєр. З понеділка починаємо виставляти все навчання.